В Білгороді-Дністровському відбувся щорічний турнір з міні-футболу серед хлопчиків до дев'яти років, присвячений Дню Конституції України та організований комунальною установою «Центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх». Відкрив змагання Олексій Сирбул.
Хотів би привітати наших керманців і усіх людей нашої країни з нашим святом, Днем, Днем Конституції України, побажати всім мирного неба, міцного здоров'я, а нашим хлопцям, які обороняють нашу країну, я хотів би побажати удачі. Комунальна установа «Спорт для всіх» щорічно проводить змагання, які ми присвячуємо цьому святу. І цього року ми зібрали вас для того, щоб провести теж ці самі змагання. Як ви всі знаєте, що на території нашої країни зараз проходить повномасштабна війна, і наші чоловіки, мужні чоловіки, захищають нашу країну. І багато із них, хто віддав своє життя за те, щоб ми з вами могли грати у футбол і ну, жити і не знати ніяких проблем. Тому я е, пропоную вам зараз е, вшанувати пам'ять загиблих воїнів, воїнів хвилиною мовчання.
Граємо, кожна команда, кожна зіграє друг з дружкою, і потім е, по цим ітогам цих змагань будуть нагороджені команди медалями, кубками, призами і солодкими призами. Так що ніхто не буде ображений. Зараз перша гра, грають Д С Ш один, Д С Ш два, а потім Пальміра один, Пальміра два.
Із задоволенням деякий час подивилася на гру хлопчиків, на те, які вони милі та зворушливі, коли намагаються відтворювати фінти улюблених гравців іменитих клубів, засмучуються невдалим передачам та атакам. Найвідданіші і найвірніші вболівальники стежать за вами пильніше за будь-якого суддю, переказують вдома татам про ваші неймовірні одиночні голи та хет-трики, перуть вашу форму кращим порошком для кольорової білизни і начищають до блиску шиповані кросівки. Та як же хочеться, щоб ви більше не боялися повітряних тривог, раділи дитинству і зовсім забули про страшне слово «війна». Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.